Ну, дуже гарно ти перемалював. І сердечко ще й намалював. Вам добрий ранок від Арчі, так? Тільки що такі в нього потягусі були. У мене звичайник закипів. Я ще поставила воду, це Арсенкові на кашу. Та й будемо снідати, я тільки що Златусю відвезла до школи. <laughs> Мені з домашніх справ потрібно попрати і підлогу протерти. Або попилісосити, або помити підлогу, потрібно подивитись. І такого більше нібито якби нічого. <laughs> Що ви чули, що я співав? А ту пісню «Люблю тебе». Ну, сонечко вийшло. Але досить холодно на вулиці. Що там 4 градуси тільки, ну. Мій сніданок вже готовий. Це яйце зі шпинатом і хліб з маслом, а Арсенка манка з бананом. Дівчатка, усіх з 8 березня. Кохайте і будьте коханими. Усіх обнімаю. А я йду в аптеку. <laughs> Крема хочу собі купити. Андрій мені подарунок зробив фінансово, грошима. І в аптеці є та фірма Віши.
Ей, мене не видно.
Я хочу собі крема подивитися.
Мене не видно.
Хочу щось під очі, там якийсь крем. Коротше, подивлюся. Гель для вмивання, всяке таке. Підмалювала, домалювала стрілочки, як сонечко файно світить. Кажу, Андрій, йди бери фотоапарат. Ходи мене пофоткаєш. <laughs> Та і все. Зараз пофоткаємося. Я просто в шоці. Давай, змітай.
А прикинь себе було все в хаті.
Га?
Прикинь себе було все в хаті, я не прибрала.
Знаєте, тут такі камені, такі виді золотом. Там всередині є якби камінчики, то все. Я казала, все, вдома ви то робити не будете. Вони пішли на вулицю. Вся бесідка в тому, в тому. Тепер замітають за собою.
Таке б могло бути вдома, мам.
Замітайте. Злата, треба совок взяти.
Ну,
Як нема? Нема?
нашого тоді біля нас.
Ага. Тут замітати і замітати багато. Не знаю. Тут стільки пилюки. Ну ти прийшов, диви, що ви понароблювали.
І все хоч і знов.
То що?
Арсен знов зараз буде робити.
Злата, що то було? Златусі надоїло будити песика. Вона пішла, взяла в багажнику м'ячик і бавиться. Андрій з Арсенком пішли в ліс, шукають патички.
Бо тому що Андрію моєму скучно на вихідних. Проснувся. Все вже. Що будемо робити? <laughs> Кажу, то Андрій, та тільки проснулася, то що можу робити? Я хочу лежати. Та й все, Андрій, давай зробимо шашлик. Я кажу, я хочу лежати. Та я думаю, гарна погода, сонечко світить. Думала, до сестри перезвоню, але там Віталіка була температура, і я боюся, що а вдруг вірус якийсь чи ще щось, знаєте, щоб не застудитися. Думаю, ладно, коли вже всі будуть здорові, тоді зберемося. Та й все, Андрій пішов по патички, зараз купимо філе куряче. І люблю тепер шашлик з того. Прийшов, назбирав? Не передумав? Там болото. Злата теж мала йти, але каже, мам, я туди не піду, там болото. Та й так там. Все. Все замаринували. Тут філе куряче, ще мали ребра. І Арсенкові окремо. Так, поки мій Андрій пішов розпалювати вогонь, я хочу фотографії перекинути з ноутбука на телефон. І зранку фотосесію робила фотографії. Потрібно подивитися, що тут є. І, можливо, потім ще піду до нього. Знаєте що? На рахунок Арсенка хотіла розповісти. Ви мені багато писали коментарів на рахунок тих дієт, і то все, знаєте. Було цікаво почитати, дякую. І <clears throat> як Арсенко взагалі відреагував, і то все дуже добре. Прям можна сказати, тут фу, шикарно. І я йому об'яснила, що йому не можна, що йому можна, ну, чому нам потрібно так робити і так далі. І все добре. Він до мене пішов, мама, чупа-чупса можна? Я кажу, ні, ну, типу, не можна нам такого солодкого. Добре, все, на тому тема закрита була. Ну, настільки дитина зрозуміла це все, що, ну, це класно взагалі. Я трохи навіть як була в шоці, думала, бо можуть бути якісь там істерики чи ще щось, ні, такого не було. Щось сьогодні було, щось, або він просто хотів чи спати, чи що. Почав плакати, що він хоче булочку. Я кажу, Арсенку, ну не можна, почала йому то все пояснювати. І той. Йому там можна рогалик, але не свіжий, там вчорашній або взагалі поза. І той. Але я не думаю, що він захоче такий їсти. Він хотів іменно сосискою, його улюблену ту таку. І той.
Так де воно все є? Я так не вмію говорити, знаєте, і що зробити. Або я в ноутбуці мозгами повністю, або я з вами. Я з вами. Зараз. І що хотіла сказати? Взагалі, дитина файно відреагувала, все добре, Златусі пояснила, кажу Златусі, Арсенко сідає на дієту, бо тому що в нього проблеми і потрібно його вилікувати. Златка каже, добре, я як типу, щось захочу солодке, я біля нього просто це не буду їсти. Ну, щоб він не бачив і на що то той. Типу. І Златуся теж класно, типу, відреагувала, то все. З ними всіма сідати на дієту я не буду того робити, бо тому що там, ну, така недобра дієта. <clears throat> Андрієві тої дієти не треба, Златі, тим більше в мене Злата файно поправилася, я зараз її посаджу на ту дієту, вона мені ще дитина схудне. Я тим більше не можу на дієті сидіти, бо тому що на що мені тут, я вагітна, на що ті дієти. Ні, я нічого не маю проти, звичайно, що файно, знаєте, коли ти не їш смажене, а там парене і варене, бо тому що це, ну, для твого здоров'я файно, знаєте. Але я так, в загальному маю на увазі. Нащо не сидіти на тій дієті номер 5 цілій сім'ї, якщо, ну, та дієта призначена, ну, для лікування, а не для такого той. Ну, коротше, тому що, ну, все пройшло файно. Все файно пройшло. Сидимо. Я просто окремо йому все варю. Окремо йому все варю. Та й сама деколи під'їдаю. Я ж привикла до таких дієт, знаєте. Я ж мене посадили на таку дієту. З таких років я сижу, як Арсенко. Так, бам-бам-бам-бам-бам. Хочу то зараз перекинути, бо стільки тут багато фотографій. Знаєте, що в мене є ще телевізор. Кажу, телевізор. <laughs> Телевізор теж є. Я не про то комп'ютер. Гай. Щось, коротше, системний блок працює. А от, як називається, а монітор. І якби включився, світиться кнопка, але екран темний. У нас тут нічого нема де здати, де здати в ремонт. Потрібно аж на Левандівку їхати, там ззаді базару на Левандівці, я знаю, що є. Можна здати. А в мене там стільки фотографій, як Злата маленька, як Арсен маленький. Та там повністю все, як ми з Андрієм зустрічалися, я вагітна ходила і з Арсенком, і зі Златою. І просто-напросто мені взагалі потрібно купити флешку, таку, знаєте, на саме більше пам'ять. І піти просто хай мені того комп'ютера, бо тому що я все зберігала на диск D. І той, щоб мені все на ту флешку перекинули. І я тоді буду мала чистий спокій і не буду боялася на рахунок того комп'ютера.
Тож так, то, ладно. Що хотіла, вам розповіла. Боже, я взагалі нічого не робила. Що я там поїздила трохи той, а я така змучена, якби, не знаю, просто-напросто якийсь город перекупала або ще <laughs> щось. Моя бабуся обновила моїм дітям одяг. І самій меншій прислала отакі бодіки з такими сердечками гарними фіолетовими. Це є 62-й, 68-й розмір. Ще отакий фіолетовий. Потім тут теж є бодіки, отакі білі і оранжеві, я ще навіть не відкривала. Теж такий самий розмір маю на увазі. Такі шкарпеточки милі. Які. Ще отакі бодіки. Вони просто йдуть білесенькі. Оцей хочу відкрити, подивитись. Тут дві упаковки отаких. Йой, подивіться, яка красота. Ти навіть не скажеш, що 62-й. Таке враження, що, як знаєте, як 56-й. Так деколи є, що мало мірять, або великомірки. Класно. Ще давайте цей подивимось, як виглядає. О, клас! Він ще йде в сіточку. Ой, мені за комод там щось впало. В сіточку йде. Колір не передає, він більш такий малиновий. Класно. Арсенкові трусики. 98, 104, але все рівно бачу, що вони будуть трохи якби завеликі. Вона зараз дуже худесенький. Але класний дуже. Люблю цю фірму. А це вже одяг для Златусі. Така кофточка з квіточками. Оця фірма просто обожнюю. Пере, не пере. Коротше, передається з покоління в покоління. Така. Оця класна до спортивного. Або до джинсів взагалі буде класно дивитися. Вона вже таку мала, але вона вже з неї виросла. Ми вже стараємося брати навіть не 140, там 146, отакий во розмір. Така теж гарна, така взагалі простенька, але дуже гарна. А оце взагалі бомба. <laughs> Клас просто. Такими зірочками. Класно. Ще Златусі джинси такі. Бабуся переживала, що будуть за коротенькі, але ні, я дивлюся, вони взагалі класні, довгі будуть, на неї будуть. Я бабі кажу, баб, навіть якщо будуть короткі, то нічого, то зараз так модно короткі <laughs> носити. Але ні, по довжині. От, у мене Златка зараз просто в школі, і я не можу ніяк поміряти. По довжині взагалі класно. Такі.
Арсенки така гарна, яскрава кофтинка. Така супер просто. Як яскраво. І червона вітровка. Але вона отеплена. От. Зараз вже можна буде носити. Знову йде потепління, то холодно, то ще щось. То далі сонце світить. Класно. Ще би, знаєте, йому би кросовки якісь купити, такі чорні з червоним або білі з червоним, якраз на весну ж потрібно купляти. От я собі тепер думаю, потрібно купити буде одну пару йому таку. Теж такі маю на увазі яскраві. Арсенко захотів зі мною гуляти. А чи що ти вже їш там? Диви, що знайшов. Ще того пупсика маленького взяли. Златуся там на пісочниці бавиться. Каже Злата, Арсен, що суші готовить.
Давай!
З тобою бавитись? Чекай, але мама так вже не може бігати, як колись бігала. Давай. Оба! О, Арчі, давай! Арчі, давай за м'ячиком.
Біна.
Йому давай. Все, побіг і ти біжи. Ой, як добре на вулиці. Ой, файно.
А я хочу на Арсіку тобі купити м'ячик.
Ти-ти-ти. Як бавиться тим м'ячиком.
Зараз буде крутиться, так?
Арсенко, встань. Встань, встань, встань. Чи задні лапи отако просто в бік ідуть, коли він зупиняється. От і Злата наготувала, розповідай.
Так, це моті, це шоколадка, це торт, а це суш.
Ось така краса.
І вилучка.
Ага. І так, що я собі купила? Це є у нас гель для зволоження, відновлення та зміцнення захисного бар'єру шкіри навколо очей. Отакий. Взяла ще пінку для очищення обличчя і гель. І туш. Я таку вже маю, в мене вже закінчилась. Коротше, класно, не сипеться і тримає цілий день. І потім Арсенко до мене підходить і каже: мама, вітаю тебе. <laughs> Та?
Це я тобі подарив.
Та, Арсенко мені подарив.
Навушники бездротові. Я вже давно хотіла їх. Знаєте, коли мені їх не вистачало, коли я була в пологовому, лежала, то я брала златусині. А тепер маю свої. Ну, не такі великі. А тут такі малесенькі. Зарядка. Я взагалі, якщо чесно, не очікувала. Знаєте. І тут Арсенко приходить і каже: на, мамо, вітаю тебе. <laughs> Що так ти?
Це я сам купив.
Так ти сам купив.
Я вдома взяв. Я вдома взяв ті наушники.
Це.
А? Ти влюбився?
Ти в мене влюбився?
А?
<laughs> Що, реально?
<laughs> Реально.
Я кажу до Арсена, я кажу до Андрія. У мене просто син дуже любить робити компліменти. І я кажу Андрію, мені Арсен за 5 років стільки компліментів <laughs> зробив, що ти за 13 не зробив.
Я хочу дивитися.
Я, звичайно, сміюся, але реально. Отак, зготувала щось.
І тато ще такий пульт купив.
Зготувала щось. Боже, мам, як смачно, як ти смачно готуєш. Ніде так нема смачно навіть в ресторанах. Потім я малююся, мам, як ти гарно а він так ще, знаєте, тако, боже, мама, яка ти гарна, <laughs> знаєте, з такою прям.
І тато купив такий пульт новий.
Ага. Арсен все вам розповість, що купили, що не купили. <laughs>
<laughs> Я свинку Пепу включу.
Коротше, обожнюю. Коротше, обожнюю цю фірму Віши. Мені подобається. Я перед тим мала крем там ранішній і мала вечірній.
Свинку Пепу. Скоро ти будеш сама гарна.
Вечірній такий синій. Боже, друзі, який він класний. Всередині він такий блакитний.
Скоро мама сказала, що будеш сама гарна.
Та, він такий блакитний, такий зволожений і взагалі після нього так класно. От під очі ще не мала. Так.
Пім.
А Арсен мені заколки на той, на волосся. Бачите? Каже, тепер дуже гарно.
І я поцарапався.
Чіпляє кожного разу.
І ти поцарапав.
Угу. Кожного разу чіпляє мені і каже, я це робився. Каже, мам, така гарна.
Я тебе так любив.
Ти так в мене влюбився.
О.
О, вона ще скляна? Так. Така малесенька.
Мене сльози скляне.
Скільки є? 15 мл. Як багато. А ціна на неї космос. Коротше. Але що там під очі дуже багато ж не потрібно. Чекайте, бо я так камеру тримаю. Я вже змучена. Діана, що до нас приїжджала з такими пакунками. Не заходила, бо тому що казала, що Віталіку щось температура підняла, чи що. Давайте я буду відкривати разом з вами, бо ми навіть не знаємо, що тут є. Такі цукерки.
Мені.
Мені, каже Андрій. А до Златусі? Тут є і Златусі подарунки, я бачу, і Арсенкові, тому що в обіду не було все-таки 8 березня. Зараз би Арсенко. Боже, яка чашка!
А мені?
Клас, ти з ложкою, диви, Андрій.
О, то моя, та?
Клас. Та це
А? Що твоя?
То моя, та?
Сьогодні 8 березня, а не твій день.
То ж моє, то цукерничка.
Ні!
То чашка.
О!
Дивіться, як гарно, <laughs> кажу, що ти мелиш.
Я як на роботі буду з такою кружкою, так класно буде.
Боже, яка вона мила, гарна, капець. Так, далі.
Напевно, вже.
Арсенкові теж. А ну чекайте. Машинка така чорненька.
Ні?
Ні, мені. Та що це тобі?
<laughs> А тобі нічого.
А мені?
Тобі нічого.
Капсули, та в мене якраз остання капсула залишилася була. Класно. А це що це таке? О, ой! Ой-ой.
Що там є?
Не знаю.
Давай відкривай.
Принеси мені ножиці.
Я допоможу.
Зараз відкриємо. Аж самі цікаво. А зато... Вау, реально клас, що тут є? А це що таке? Це все потрібно читати. Так, це що, зволожує, робить губи ідеальними.
Я подивлюсь, що є. Ого, а що це є?
О, це скраб, здається. Та, це цукровий скраб.
А це куди треба наносити?
На тіло. Ароматний цукровий скраб. І ще щось.
А це шампунь, здається.
Ні, це гель для душу. Це гель... А, тут що пише, це гель для душу. Це той. А це що? Це зволожувальний крем гель для тіла. Угу. А це пише, зволожує, роби губи ідеально гладенькими. Для губ. Типа, це теж такий якби скраб. Ну, слухайте, дивіться, який клас. Блін, це так приємно. <laughs>